Ізраїль розпочав постачання захопленої в Лівані радянської та російської зброї України. Угода з передачі озброєння, за даними ЗМІ, була приватною пропозицією заступника міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель.
Ізраїль, як повідомляється, зустрівся з українськими дипломатами у вівторок, 21 січня, щоби обговорити передачу зброї. З того часу відстежувалися американські військові вантажні літаки, що літають з Ізраїлю на авіабазу у східній Польщі.
Після переговорів дипломатів наступного дня, 22 січня, президент України Володимир Зеленський також провів зустріч із президентом Ізраїлю Іцхаком Герцогом, щоб обговорити важливі питання, пов'язані із співпрацею між Україною та Ізраїлем. Підтвердження про перші постачання захопленої зброї з'явилися і на російському пабліку з більш ніж 1 мільйоном підписників.
На этой неделе несколько военно-транспортных самолетов ВВС США вылетели с авиабазы «Рамштайн» в Германии на авиабазу «Хацерим» на юге Израиля, а затем в Жешув на востоке Польши, который служит центром почти всей военной помощи, предоставляемой Украине. Простой способ обойти волю Трампа по приостановке военно-технической помощи Украине. Или способ ее маскировки, эдакие креветки из Белоруссии на натовский манер.
З початку повномасштабного вторгнення Ізраїль дотримувався нейтральної політики щодо Росії та України, але зараз, схоже, пішов на зближення з Києвом через часті контакти Москви та Тегерана. За останні 3 роки Іран став важливим союзником Росії, оскільки постачає безпілотники та ракети для постійних бомбардувань українських мирних міст.
Сближение Российской Федерации с Ираном и подписание договора о всестороннем военно-техническом сотрудничестве. Поэтому Иран и, соответственно, Российская Федерация позиционируются Израилем как, соответственно, угроза национальной безопасности. Израиль в ноябре 2022 года глава Совета национальной безопасности Израиля Эяль Хулата на форуме в Бахрейне заявил, что в случае, если Иран начнет поставки баллистических ракет России, то Израиль будет готов поставить собственные высокоточные баллистические ракеты Украине. Это был первый сигнал о готовности Израиля к военно-техническому сотрудничеству с Украиной.
У Израиля просто сейчас огромные, ну, скажем так, большие запасы старого, где-то нового советского или российского вооружения, именно советского образца, российского образца, который, ну, мягко говоря, не коррелирует с натовским стандартом, который есть на вооружении у стран Альянса. А вот передать Украине, в принципе, да, это такой хороший ход. Но мы должны понимать, что Израиль передает нам то, что они захватили, а не то, что есть у них на складах. Оно, по большому счету, им не нужно, и они отдают это нам. Мы прекрасно понимаем, что Израиль может там разыграть карту, что мы же тоже помогали, не детализируя, что это было за помощь.
На захоплених Ізраїлем складах у Лівані, крім радянського стрілецького озброєння, є і сучасна російська зброя, снайперські гвинтівки та протитанкові переносні ракети «Корнет». Наразі Україна готова прийняти будь-яку допомогу, яку нам можуть передати наші партнери. І можливо, що українські дипломати домовилися з ізраїльськими про передачу не тільки стрілецького озброєння, а й дещо серйознішого.
Украинскую сторону может заинтересовать наличие на складах Хамас и Хезболлы, которые были захвачены, соответственно, Цахалом, баллистических ракет иранского производства «Фатех-110». Характеристики «Фатех-110»: дальность поражения цели до 300 километров, боевая часть 460 килограмм. С учетом того, что по данным израильской разведки и, соответственно, Главного управления разведки Министерства обороны Украины, Иран передал порядка, ну, называется разное, несколько сотен, назовем так, данных баллистических ракет. Поэтому вот именно это решение этого вопроса может существенно усилить возможности украинской стороны в моменте поражения.
Український масований ракетний удар іранськими ракетами по військових об'єктах на території Росії звучить багатообіцяюче.
США готують для України таємну ракету із дальністю польоту понад 450 кілометрів. У зоні ймовірного враження опиняються всі окуповані території України, а також такі міста, як Липецьк, Тамбов, Волгоград і, звичайно, Москва. ERM – так називається ракета. Це скорочено від Extended Range Active Missile, що перекладається як активна самонавідна ракета збільшеної дальності, грізна та дуже смертоносна зброя. Її розробкою американські інженери займаються із січня минулого року і, за оцінками експертів, непогано просунулись.
Этот боеприпас будет использован для удовлетворения потребностей вооруженных сил Украины. Как видится, вот этот боеприпас, который по сути является гибридом бомбы и ракеты, он может стать одним из таких основных видов вооружения, которые смогут применять украинские летчики для нанесения ударов по территории Российской Федерации.
Однак більшість її характеристик залишаються засекреченими. У пресу потрапляють лише уривки інформації. Наприклад, що на ERM планується встановлення найсучаснішої головки самонаведення QuickSync, характеристики якої дозволяють навіть топити російські військові кораблі та знищувати інші морські цілі.
Нужно сказать, что вот этот боеприпас, который называется Extended Range Attack Munition, то есть Боеприпас для атакующих миссий повышенного радиуса действия.
У той час, як більшість використовують напівактивне самонаведення на ціль і супроводжують свої ракети променем радара, ця робить все сама. За рахунок активної головки самонаведення ракета стала повністю незалежною і набула здатності вражати цілі за радіогоризонтом, а також ті, що приховані від радарів кривизною землі або складними рельєфами місцевості.
Самый основной компонент – это точность поражения, то есть радиус поражения цели – это порядка 10 метров. А это создается серьезные предпосылки в моменте уничтожения тыловой инфраструктуры российских оккупационных войск, причем речь идет о территориях непосредственно самой Российской Федерации.
Днями видання The War Zone, посилаючись на звіт американського центру управління ВПС, повідомило, що інженери суттєво просунулися в проєкті ERM. Роботу уже практично завершено над системою навігації, і тепер ракета зможе летіти без врахування даних GPS.
По большому счету, вот по вот этим требованиям данная система ERAM, как вот гласит эта аббревиатура, она должна быть точной, и не менее 50% вот всех этих бомб, которые выпущены, должны вкладываться, скажем так, в радиус 10 метров при их использовании. То есть более половины боеприпасов должны вот точно ложиться в цель, даже при условии, что противник будет применять средства электронной борьбы.
Над проектом зараз спільно працюють США, Данія, Нідерланди та Україна. При цьому у Сполучених Штатах ця робота нещодавно отримала спрощену систему фінансування. Тож перші бойові випробування готової ракети можуть відбутися вже до кінця цього року.
Основная цель по этому боеприпасу — сделать его как можно более дешевым и как можно более удобным в производстве, с тем, чтобы его можно было производить в больших количествах, насколько я понимаю, до 1000 в год.
А чим же відповість на це Росія? Якщо коротко, то нічим новим. Все, на що здатні у Кремлі, в черговий раз залізти у засіки батьківщини. Йдеться про каби, та тільки останні у кращому випадку кінця, а в найгіршому середини минулого століття.
Российские КАБы – это чавуний.
То есть это то, что осталось от Советского Союза.
При цьому аналітики зазначають, що Україна бере участь у проекті, зокрема, і як випробувач, тобто перші ERM, які зійдуть з конвеєра, практично гарантовано відправляться саме в розпорядження ЗСУ, а точніше, під крила вже українських F-16.